Привіт, підписчики.
Нашого каналу. З вами
Іван і Славія.
і Славік. Так, сьогодні є нова місія, додали, бо сьогодні новий рік. Вітаю всіх з, з Новим роком.
І я.
Так. Ні, ми тут не хочемо. Ми хочемо ось тут. Вижити п'ятнадцять секунд. Ми сьогодні маємо виграти. Це навіть якщо буде це тривати півгодини. Ми маємо пройти. Так. І граємо. Так, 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 так.
Це трохи бешено.
Так, тут я шість секунд вижив. Це мало щось. Треба якось, якусь тактику підробити. сім секунд. Треба, щоб ще збільшити. дві секунди, дві секунди. Ой, дві секунди. Так. Трохи зменшити звук. О, добре. Так. п'ять секунд. Ось тактику треба робити. три секунди.
А ви, а ви, підписчики, кажіть, як робити так.
Так, наші підписники, давайте. Чекаємо ваші коментарі.
Зупинити від, від,
Зупиніть відео, на паузу поставте.
та, будь, будь ласка,
Так, і напишіть коментар. Ставте лайк під цим відео. Чим більше лайків, тим швидше буде відео.
і підписчики,
Так, ми будемо знімати кожен день про, про цю ігру.
і підписники треба.
Так. І чим більше підписників, тим швидше ми будемо знімати ось цю ігру.
І найкращі ролики.
Так, качественні ролики.
Нам...
Ролики пили Ивангай.
А, то буде ми так.
Так. Так як Ивангай. Каждый день я просыхаю, хай. Ролики пили.
Рік тому ролики Філівангай.
Так. Хто, хто згадав цю пісню, ставте лайк.
І підписуйтеся на канал. Другий раз повторюю.
Так. Три, два, е. дванадцять секунд вижили і програли. Обідно, навіть дуже. вісім секунд, та ви що? Так, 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 так. Чекаємо, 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 чекаємо. Чекаємо, чекаємо, чекаємо. десять секунд. Вижив. Ну прям на мене, га? Вот нечемна машина. Правило дорожнього руху не знає, га? Який громадянин держави своєї не знає правил дорожнього руху, га? Ви що? Ще не дали права, вже почав ганяти, га? Правопорушник.
Ммм, знову одне відео. Доведеться чекати. Кому не подобаються ті реклами, ставте лайк. Ну, не лайк, а
А підписчиків більше.
то й підписчики. Просто в коментарях напишіть. Тут. Так, дві секунди, одна секунда.
Нуль секунд.
Закриваємо. І є. І п'ять секунд. Хто вже поставив ялинку, теж ставте лайк і напишіть коментарі.
Ми вже поставили, наприклад, ялинку.
Так, то мали вже всі поставити, вже новий рік.
Наближається Новий рік. На свято когось чекав.
То вже сьогодні новий рік? Забув?
Угу.
У дванадцятій годині. Хто підготовив петарду до нового року, пишіть коментарі.
Або хлопушки.
Знову нудне відео.
Я зараз це відео викину у море.
І хто там буде шукати?
Ніхто.
Ну що це за таке відео? Поясніть, га?
Тільки мішають людям.
Ой-ой-ой, як страшно. Напугали мене, йой-йой. Яка страшна ігра. Не.
Дуже смі... дуже смішно. Ха-ха-ха.
Та, так, сімка і нолік. Ха-ха-ха. Є, є. Парочка Діда Морозів мене не можуть перемогти. Ні, то вони мене перемогли. Ох ти.
Де?
Та я вчений, злий вчений.
Злий учений.
Та, дуфеншмір. Йошкін кот. Ні. Та п'ять секунд і п'ять секунд. Вже п'ять хвилин знімаю відео і все одно три секунди, п'ять секунд, три секунди, п'ять секунд.
Півгодини ще менше.
Раз то хіба було не більше, що дванадцять. Як то так? Ех. Треба краще.
Доведеться знову перемагати.
шість секунд.
Сім секунд.
вісім.
Дев'ять секунд.
десять.
Одинадцять секунд.
дванадцять. Ми так що до ста будемо рахувати.
Так.
Так, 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 так.
Сто.
сто один.
Сто, двісті два.
сто двісті три.
Триста чотири.
триста п'ять.
Триста, чотириста шість.
Ну є, нарешті, ура! Перемогли!
Ура! Ура!
Ура, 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 ура!
Ура, ура, ура! Ура, ура, ура!
Ну, перемогли, ура! То вже є. І перемогли, ну, не на easy, а good так.
Далі ми. Далі я. Good fight.
Це ще нічого, ми розіграємо машинки. Так, ні, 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 ні.
Розріжемо Івана.
Отак, хай буде. Що? О, човномобіль.
Катер.
Хе, кат.
Катер.
О, полісмен.
Тепер будемо казати комп'ютеру.
Нічого.
Тепер будемо казати комп'ютеру, ей, нас не бити, ми можемо вас бити.
Та, ми ж, ми ж полісмени.
Ми гопніки.
Полті. Районні гопники сімочками. Ньом, ньом.
Давайте, дівочки.
Ну давай ми двоє, Славік. Давай.
Я собі рандом.
Так, ми двоє рандомні.
У нас двох маленькі машинки.
Є. Так. Парочка малюків. З підгуз...
Парочка.
підгузниками. Не хватає підгузників.
<laughs>
І, і кирпичів там ще не хватає трошки.
Не
І то таких коричневих.
Страти какашків.
<laughs> Звідки вгадав?
<laughs>
Так, тебе НЛО мало підібрати, е! Є, НЛО підібрало.
Що за ен ел о?
О, та ти назад поїхав. Що боїшся мене чи що? Трактор знов трофейсник поїхав. Куда трофейс? Я за тобою у воду. Так, я краб і... Е!
Догі виграв.
Ех ти ж, догі. О.
Я пан Крабс.
Так, ні, то ти вовк.
Я пан Крабс, у меня Крабс.
Блін.
Я тобі заїхав шлях.
Падай. Ні.
Мію.
Слайк виграв. Є, я виграв. У-у-у. Там якась акула перша була під низом. Клас. Е, чого я впав, а не ти?
Тому це мультик.
Ти трололошник нещасний.
А з феєрверком я програю.
Ну так і є.
Я... Треба узад лізти.
Тобі колесика убили. Тебе ж тебе катер.
Так, прикольно катер. Дуже та як пані Паф. Хе-хе.
Учителька.
Да, вчителька Губка Боба. Хто любить той мультик, ставте лайк. Ні, не ті.
І підписуйтеся на канал ще. Отут вирушальна мить.
Угу. Є.
Вирушальна мить ти виграв.
Ну так, давайте ще останній раз ще зіграємо.
Один феєрверк програв.
Так, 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 так.
О, то ще не феєрверк.
Ні.
А як то могло бути? Я, я думаю, ти виграєш.
Е, знов ти.
Контрол фейс.
Я на човні.
Я на катері.
Хе. Ні, це на якомусь снігоході.
Катері.
Єпте!
Корова мене убила.
Булочки, булочки, хто хоче, купляйте.
І вбивайте булочки.
Так, кидайте в чоло булочки. Хто хоче, купляйте одну булочку, кидайте в лице. Хто кому захочете, або піцу. Ні, піцу то нудно. Пиріжки, пиріжки, гарячі, холодні.
Гарячі пиріжки.
А я холодні продаю, а що? <laughs>
Ти що, стидно гарячі пиріжки?
Та, я економлю, світло економлю.
Та не економ світло, більше грошей буде.
Так, вирішальна мить. Є!
Все, ти перший.
Думаю, нам потрібно вже закінчити відео.
Ну, всім пока, друзья.
Так, підписуйтесь на канал, ставте лайки. Ми колись знімемо відео на комп'ютері і кинемо на цей канал. Ми будемо і виживати, я вам покажу одну карту, яку я скачав.
Як то,
Всім па-па, всім удачі і всім па-па.
як то буде, як то.
Па-па-па-па.